Пісня про Ісуса Про діла Його святі, я до нього пригорнуся цілим серцем у житті, все віддам я для. Ісуса. З ним зійдуся В царстві вічного, буття. Все віддам я для Ісуса серце душу і життя, і навіки з ним зійдуся. В царстві вічного Буття нехай світ, як море грізно, клекотить, пливе шумить в небі, та Моя вітчизна непохитною стоїть все віддам я для Ісуса, серце душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття, Все віддам я для Ісуса, серце душу. Віки з ним зійдуся В царстві вічного буття і не страшні смерть могила серед бурі і тривог. Він зростив для мене крила, мій спаситель. І мій Бог Все віддам я для Ісуса, серце душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття, віддам я для. Ісуса. в царстві вічного, буття. О наймилосердніше Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті й не вичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути. Християнської досконалості, Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого, ради, спасення, зійшов із небес, і поплутився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина, і сходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний! Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тілу і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосадя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. покровуй водою, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового. Як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього, крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мерище у пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і прославлю Його. Визволю Його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, Алелуя, Алелуя слава тобі, Боже. Молитва за померлих умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення. Щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо Тебе подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою несподіваною смертю. Тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови рідну Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи. Але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для нашої України. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім. За спільну молитву вервички до Божого милосердя, нехай Пресвята родина опікується всіма нами у кожній хвилинці нашого життя, просімо всемилостивого Господа, щоб зіслав мир на нашу знедолену землю. Просімо в кожному дні від щирого серця за наших дорогих захисників, щоб Бог допоміг їм. Здолати злого ворога. Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Одної ночі Ісу. Витер сльози з моїх очей і сказав не турбусь, я з тобою повік, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг. Скажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах і звернувся до мене, повний смутку сказав, скажи людям, що люблю їх, що за них тужу, Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, не забуду ту хвилю, коли стріну Ісус, тоді був я сліпий. Бог верну МЕНІ ЗІР. скажи людям, що люблю їх, що за ними Я ТУЖУ. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх. Що за ними я тужу? коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю. Їх.